Чи корупційні дії. У нас є внутрішня безпека, яка перевіряє ці речі.
Послушайте секунду. Я вам я расскажу дальше, дальше я вам расскажу, значит. Сейчас на, подписано заявление и туда отослано конкретно проводить проверку администрации господина Гройсмана. И это Соколова ж непосредственно принимал участие в этом всем, в всех преступлениях.
І Соколова теж. Є прямі докази, є прямі докази.
Коррупция сумасшедшая там.
Ну якщо є прямі докази, то вони ж будуть перевірені. Ну давайте від слів переходити до діла, до
Коли?
Скажите, когда это будет переверено?
конкретного.
Вы знаете, сколько я вопросы эти поднимает организация?
Коли будуть перевірені вони?
Вам сказать? С прошлого года.
Що, е, от звернення, звернення, да?
От
Заява.
Пример хотите приведу вам? Всего лишь один.
спарувалися, а?
Конкретно, конкретно тільки.
Игральные автоматы, валютчики. Вы что-нибудь конкретно решили здесь? В, в, это сам, в областной, в городской прокуратуре решилось? Ничего не решилось. Это вопрос поднимался на...
Ні, ні, ми зараз, ми зараз говоримо за Соколова.
А вот именно он работал в городской прокуратуре, в Ленинском районе.
Соколова. Є конкретні факти, що він прикривав цю діяльність злочинність. Ну які?
Вы меня извините, он работал в прокуратуре?
Ну, працював в прокуратурі.
Все, он сведения полностью имеет, информацией владел.
Але ж не він один працював, мабуть, багато працювало.
Послушайте, этот вопрос поднимался с две тысячи двенадцатого года.
Як
Он работал в прокуратуре?
Ну, працював, то що він?
Саме головне.
Багато працювало. Не він же відповідає тільки за ту чи іншу напрям роботи.
Да я вам любую сферу подниму конкретно, что он именно чем занимался.
А на посадах, а на посадах, а на посадах він був.
И накопаю столько, что мама не горюй будет.
Напишіть конкретно. Так напишіть конкретно, чим, де його, в чому заслуження.
Так вот, берите, разбирайтесь хотя бы по этому факту, как его назначили в прокуратуру, и все, этим достаточно будет. Я лично знаю, что там принял участие непосредственно господин Гройсман и господин Порошенко.
Тітушками.
А я не знаю
Понимаете или нет?
Тітушками.
А вы не знаете, а мы знаем, что он является кумом господин Соколовский, господина Гройсмана.
такий факт. Я не знаю, ні. Соколов?
Так точно.
Так, так.
Соколовой.
Чи Соколов?
Соколовый, Соколовый.
Не Соколовський ми говоримо.
Нет, Соколовский это в другом, в другой сфере
Соколовой, Соколовой.
А, це, це вже інша людина, так?
работает. Соколовский работает в транспортной инспекции. Еще там где-то работает.
Ось у вас є В'ячеслав Петрович, він юрист, він працював в органах.
Який В'ячеслав Петрович?
Які підстави...
Я пробачаюсь, у нас жодного Вячеслава Петровича
Це Соколов В'ячеслав, Соколов.
Нема В'ячеслава Петровича.
немає.
Це, це Соколов В'ячеслав Петрович.
Ну, ви ж кадровик, то Валерій Максимович мене звуть.
Валерій Максимович.
Да, да, Валерій Максимович, я вже пробачаюся. От.
Валентин Васильович.
Які підстави для, для звільнення? Для звільнення з працівника прокуратури?
Валентин Васильович, е, у вас, е, у вас
Ви ж знаєте.
А какие
Які були підстави для
є, у вас є моє
подставы были назначать без
призначення?
пояснення, яке, яке пояснення, яке я давав внутрішній безпеці ваше, Шишков вашого.
общественности?
У вас є це пояснення?
Ну, матеріали в внутрішній безпеці. Внутрішній безпеці.
Так, ви, що, виходить, я наскільки знаю, що доручення було дано і внутрішній безпеці, і е, управлінню
Да. Никогда здесь не будет порядка.
Внутрішній безпеці, да, у нас є довідка, довідка з внутрішньої безпеки про те, що в них немає на даний час інформації, яка би слугувала підставою для звільнення Соколова.
кадрів. Так, так. Mm, і що? Скажіть, будь ласка, якщо ставити питання про відповідальність ваших працівників е, якраз внутрішньої
Пойди
А вот я хочу кое-что сказать, но еще подать.
безпеки, то це з вами питання вирішувати чи з ким?
Угу.
Про е, відповідальність чию?
Про відповідальність людей, які проводили таку перевірку, які прийшли до такого висновку. Вони фактично ніяку перевірку не проводили. Мене запросили. <coughs> Буквально там за <coughs> Якихось хвилин, скільки там, двадцять, е, взяли пояснення, так собі, е, без, е, тільки один факт е, був названий мною із більше ста відомих мені. От. Значить, воно відображено моїм поясненням письмово. Якщо ви його не бачили, то ми просто нам м, важко буде розмовляти. Якщо ж ви його бачили, то давайте поговоримо з цього приводу. Там написана конкретна ситуація. Кстати, достатньо для того, щоб якщо е, органи прокуратури е, бажають, е, ну, чого я зразу скажу, що ніхто з нас не бачить. Якщо органи прокуратури бажають, щоб їх поважали, а не ненавидили. Якщо органи прокуратури бажають, щоб їх не вважали підрозділами мафії відповідного рівня, то в такому випадку дуже просто все робиться. Проводиться належна перевірка. І коли мене викликає на перевірку Шишко, якого я знаю як заступника прокурора області і е, людину, яка зловживала там владою і чинила беззаконня масове, то це, що я мав, мав цій людині казати? Тим більше, що та людина мала писати, якщо вона з їх табору? Вона тому як-небудь написала на зада-, на завдання е, значить, Генеральної прокуратури, яке надійшло факсом. От. Е, він там написав, наприклад, що значить, я вважаю, що всі факти, які викладені в моїх вісімдесяти п'яти заявах, які ми вам перелік яких надали про злочини, так, що значна частина з них покривалася якраз саме Соколовим. Зокрема, названий був такий вражаючий факт. Значить, Гройсман, який постійно вдосконалює схеми, значить, своєї злочинної діяльності, він придумав, єдиний на всю Україну такий придумщик, значить, придумав весь фонд, житловий фонд, значить, управління житловим фондом міста Вінниці, майже всього, а також ще й нежитлового фонду, передати в руки трьох осіб, своїх приятелів,
Ну, ми ж говорили теж.
сумнозвісних. Я нагадаю, що значить, це було в дві тисячі дванадцятому році, і нагадаю, що з цього приводу подавалось депутатське звернення депутата обласної ради, нині голови Вінницької обласної ради.